Заступилася за однокласницю і на два роки потрапила на лікарняне ліжко. Йдеться про десятирічну Вероніку Напору з села Степанки. Школярку вдарив в обличчя однокласник. Забій згодом переріс у пухлину. Нині вона загрожує життю Вероніки. Дівчинка щодня бореться з шаленим болем, а рятівна операція не по кишені родині, каже Вікторія Хамаза.
Я відчуваю радісне життя.
У свої десять Вероніка тішиться навіть найменшим дитячим забавам. Дівчинка з великими сяючими очима та невимовним болем. Так про неї говорять дорослі.
Где-то вот в этом районе. Вот, вот эта она штучка это находится.
Десятки знімків, медичних виписок та заключень, які не вміщаються в один пакунок. Це все історія хвороби Вероніки за два останні роки.
Однокласник штовхнув мою подругу. Я її підняла, він вдарив мене у ніс. Кров з носу потекла. Далі я не пам'ятаю, що було.
На місці удару у дівчинки згодом утворилася пухлина.
Дисплазия основания это доброкачественное новообразование на
Фіброзна дисплазія основи черепа – це доброякісне новоутворення на кістці.
У Вероніки почалися напади епілепсії та шалені болі. Дівчинка почала втрачати пам'ять.
До школи вона ходить, але не досиджує уроки до кінця, бо в неї постійні головні болі.
Она ходит, но уроки не досиживает до конца, потому что у нее постоянные головные боли.
Допомогти Вероніці може лише коштовна операція. Її зголосилися зробити столичні медики. Та ціна для родини захмарна.
Нейрохирург сказал, что операция очень травматическая и где-то в пределах двухсот тысяч гривен.
У Києві нейрохірург сказав, що операція дуже травматична і десь в межах двохсот тисяч гривень.
І оперувати дівчинку треба якомога швидше, додають близькі.
Поки що в дитини нема онкології, можна її спасти.
Сама ж Вероніка, попри біль та часті лікарняні вояжі, постійно у справі.
Вона запросто трьохзначні, двохзначні цифри умножає і говорить зразу відповідь. Дуже активна, дуже творча дитина, і малює, і вишиває, і вірші складає.
Сиджу на річці біля діжки. Те цуценя пробігло нишком, те кошеня спіймало мишку, і горобець стрибнув у діжку. Хлюп!
А ще дівчинка понад усе мріє присвятити життя допомозі іншим.
Я хотіла б лікувати тварин.
Та аби мрія дівчинки з величезними блакитними очима та ще більшим серцем збулася, потрібно зібрати рятівні двісті тисяч гривень у вкрай стислі терміни. Нині вся надія Вероніки на щедрість небайдужих. Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, ВІККА Новини.